Українська асоціація галеристів організувала Art Forum України 2025 у Львові. Це знакова подія, яка зібрала професіоналів в мистецькій сфері для обміну досвідом, стратегування та налагодження взаємодії.
Таке було стратегічне зразу з самого початку заснування асоціації ще 4 роки тому. Ми планували його.
Упродовж 2 днів Art Forum України у Львові зібрав голос сучасної української мистецької сцени. І це не лише місцеві галеристи, а також митці з Києва, Дніпра та Харкова, музейники, куратори, колекціонери. Детальніше про програму заходу та теми дискусійних панель розповідає президентка Української асоціації галеристів Марта Троцюк.
Ми з колегами з Української асоціації галеристів запланували цей форум ще 4 роки тому, коли ми були засновані. Ми одразу стратегували, що ми хочемо. І оскільки ми заснувалися як асоціація у Львові українськими галеристами, але називаємось Українська, ми зразу планували розширення, і ми хотіли на форумі, власне, анонсувати, що можна до нас вступати, тому що таких аналогічних асоціацій немає зараз в Україні. Але сталася війна, і ми змушені були перенести цю ідею. І от після 4 років майже ми реалізували дуже важливе дослідження, дослідження ринку арт-галереї України, яке лягло зараз в основу цього форуму. Була дуже насичена програма, було представлення цього дослідження. Потім було 4 панелі впродовж цих 2 днів. 2 панелі були в перший день по стану мистецьких галерей українських, і наступна панель була по арт-ринку. І сьогодні було 2 дуже гарячі дискусійні панелі по правовій базі роботи мистецького бізнесу і також про інтеграцію у світовий арт-ринок.
Дослідження ринок арт-галерей в Україні складалося із трьох блоків. Насамперед було важливо зрозуміти, який поточний стан ринку та його географічну структуру, наголошує співорганізаторка арт-форуму Олеся Домарацька.
Цим дослідженням ми виявили, що в нас є 178 галерей українських, це досить багато. Виявили, що у Львові їх є дуже багато, ми на другому місці після Києва, і що кількість галерей у Львові зросла на 45% з початку війни. Це дуже цікава тенденція. І сподіваюся, що вона продовжиться. І також ми вияснили цим дослідженням дуже-дуже багато різних цікавих фактів і викликали дуже велике зацікавлення в учасників арт-ринку. В дослідженні більшість, 91% українських галерей – це одна-дві людини. Це і є галереї. Тобто, розумієте, ніхто сам по собі нічого зробити не може.
І саме тому нам треба об'єднуватися, щоб обговорювати наші проблеми і шукати шляхи їхнього вирішення, а не просто обговорити. Тому це дуже важлива подія для нас, як для цієї креативної індустрії, цієї галузі креативної індустрії, це галерейний бізнес.
Цією подією ми хотіли згуртувати людей з різних частин України, тому що є така ситуація, що ми в Києві, в Одесі, у Львові, в інших містах є такі бульбашки, і ми хочемо з'єднатися в одну для того, щоб творити позитивні зміни у мистецькому секторі.
Детальніше ознайомитися із результатами дослідження та переглянути записи панельних обговорень згодом можна буде на сайті Української асоціації галеристів.